Вставай і співай, сплюшко.
Директорка Вімс?
Готова прийняти ванну?
Яке це коло пекла?
Це не пекло, міс Адамс. Та я розумію твоє сум'яття.
Якщо я не мертва, то чому ви тут?
Бо я твій новий дух-провідник. Сюрприз.
Тайлер усе ще на волі. Він планує вбити нас обох. Я це владнаю.
Владнаєш? Це ж через тебе він втік.
Вона має рацію.
Не втручайтеся.
З ким ти розмовляєш?
Ні з ким. У нашій сім'ї слова нічого не вирішують. Лише вчинки, як правило, ниці.
Веселуха!
Кожна сім'я має темні сторінки, Венздей.
Якщо колись і треба зняти з себе тягар правди, то зараз. Життя стоїть на кону.
Якщо не поквапиться, то не буде кого рятувати.
Та будь готова, доведеться заплатити.